Усім доброго дня! Перед вами баклажан від компанії Innova Seeds Dixieland. Він же 828. Бачите, яке має гарне листя, дуже широке. Гарно він закривається, гарно закриває плоди. Висота у нього наразі я заміряв 80 см. Ось такі в нього красиві дуже плоди. Тут уже була виборка. Вирізали ми плоди. Ось бачите, які красиві. Дуже вони красиві. Що за формою, що дуже мають красиве забарвлення. Смак теж дуже класний, дуже ніжна структура. Наприклад, в запіканні, після запікання просто тане в роті. Гіркоти немає, дуже смачний. Це перший баклажан такий, з яких я перепробував. Це наразі мій фаворит. Дуже мені подобається. В принципі, навіть надалі, якщо буду вирощувати для себе баклажани, більш нічого шукати і не буду, буду вирощувати саме цього. Зараз я покажу вам ще інші кущики. Так, ось тут у нас на кущику ось один, ось другий, ось третій, ось четвертий, і там п'ятий більший. І тут ось шостий. І це тут уже знімалося, я не пам'ятаю, чи два, чи один вже знімалися крупні. І це залишилося ще 6. Будуть підростати. Так, ось тут синенький. Також тут зрізали більші, залишився один. Тут ось також, бачите, один, там другий, третій, четвертий. І також звідси вже більші баклажани зрізалися. Не пам'ятаю, чи один, чи два в мене там записано. Буду слідкувати, скільки воно там з куща буде виходити. Ну а так, дуже цікавий по вазі. По вазі. По вазі вони виходять, заявлено, здається, в характеристиках 200-300 грам. Но в мене менше 400 грам не було. Саме менший, мабуть, 360 чи 380, а так від 400 грам і вгору. Досягає він до 500 грам. Були в мене плоди по 500 грам. Деякі там з них. Так що для нього навіть 500 грам це норма.
От такий він оце баклажанчик від компанії Innova Seeds. 828 Dixieland. Дуже класний. Саме головне, що дуже смачний і без гіркоти. Класний баклажан. Рекомендую.